Нема води.
Без вікон стоять будівлі магазину та ФАПу. Між ними могила партизана. Сюди його перепоховали у сімдесятих роках минулого століття.
Отут оце клуб там у нас, отут були паркан, і вдоль паркана були лавки. І тут яке свято, всі сходились, це так, ну, трохи площа була. Тут сходились гармоністи, бубаністи, і тут танці були, співи до впаду. Ну, це будинок мого діда, материного батька. У його була земля. Оце там ми не дійшли, там називається Харибин сад. Ну, і фамілія Хариба. тридцять років. Діда забрали на шістнадцять років на Соловки. За що? Діда нема, бабуся померла в сорок третьому році, залишилося троє дітей, три сироти. А дід прийшов вже в п'ятдесят третьому році, аж коли вже війна закінчилася, коли вже діти підросли без нього. А на Соловках він розказував, що він, йому вдалося вижити за того, що він був вже, ну, такий спеціаліст, він був плотник по всьому. І усі, хто, каже, оці на лісоповалах робили, вони два-три роки не видержували. Там же морози такі.